У Калинівській громаді продовжують облаштовувати укриття. Радіодиктант для школярів про мінну небезпеку голосом пса Патрона прийшов у Вінниці.
В Іллінецькому центрі первинної медико-санітарної допомоги проводять планові щеплення дітей віком від нуля до шістнадцяти років. Місцева жителька Аліна Шевчук на щеплення проти кору, краснухи та паротиту привела шестирічну доньку Софію. Спершу підписує згоду про вакцинацію, потім дитину оглядає лікар. Далі вакцинують. Роблять це безкоштовною бельгійською вакциною «Пріорікс», каже медсестра Світлана Приймак.
Вводимо. Тримай. Тримався? Ти не почула? Після неї може бути підняття температури, може бути покрасніння, може навіть бути висипка, але це не обов'язково і це не в кожної дитини воно таке може бути. І імунітет на все життя. Тобто дитина може хворіти, але вона від цього не помре.
Робили усі календарні щеплення, каже Аліна Шевчук.
Вчора сказала, що ми сьогодні їдемо на щеплення, все. Вона розуміє, що треба. Це здоров'я моєї дитини. Хворіти тяжче, ніж перенести прививку, правда?
Отримати щеплення проти дифтерії, правця та поліомієліту прийшов і шестирічний Антон. Мама Олена каже, щеплення від цих недуг є обов'язковими при подачі документів до школи. Син боїться уколів, тож обіцяла йому солодощі.
Щось купимо. Ми не такі обіжені були після прививки. Нам ще потрібно на одну йти. Купимо.
До національного календаря щеплень входить вакцинація проти десяти інфекційних захворювань, каже медична сестра Світлана Приймак.
Кожен день приходимо, дивимося.
Суспільному показує холодильник, в якому зберігають вакцину.
Це гепатит, гемофільна інфекція, кір краснуха паротит, дифтерія столбняк, коклюш і поліомієліт. Від народження до вісімнадцяти років і старших вже кожних десять років. Найважливіші це до року у нас ідуть щеплення, які дитинка отримує. Потім вже в півтора в нас іде ревакцинація, тобто підтримка. І в шість років вже перед школою дітки отримують щеплення і йдуть до школи. А потім вже чотирнадцять років, шістнадцять років.
Дітей, які отримали щеплення, одразу додому не відпускають. У медзакладі ті перебувають ще півгодини, каже медична сестра Інна Синіцька.
Може бути частіше за все алергічна реакція в дитини на, на щеплення. Може бути в дитини страх після щеплення. Да? От є діти, що бояться білих халатів, бояться уколів, вони можуть перенервувати, може бути погане самопочуття. У нас є невідкладна допомога, є заспокійливе, в нас є адреналін, валідол, все необхідне, водичка.
Іллінецький Це Пе Ем Ес Де обслуговує двадцять дві тисячі осіб, із них майже чотири тисячі – це діти, каже головний лікар Олександр Бабушок.
Лучше привитися, а не захворіти. Ви прекрасно не защита.
І додає, імунопрофілактикою проти десяти інфекцій нехтувати не варто.
І вони його захопили, з'їли. Якщо людина не вакцинована, вірус, попадаючи на слизові оболонки носа, чи рото-носоглотки, він проходить в кров і починає розмножатися активно і веде до ряду симптомів, які проявляються в нас, бо нема защити.
Сьогодні у центрі, за словами головного лікаря, планові щеплення отримали десятеро дітей. Юлія Вознюк, Олександр Басюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Ганна Заїка – учениця шостого класу Дружелюбівського ліцею. Практично другий рік, каже, до школи приходить хіба пограти у теніс. З початком повномасштабного вторгнення уроки тут проходять онлайн.
Ми навчаємо дистанційно, тому що в нас відсутнє укриття, але ми дуже хочемо піти в школу. Багато в мене друзів, веселіше, краще навчатися. А вдома скучно.
У Дружелюбівському ліцеї навчається двісті сорок шість дітей. Це опорна школа, каже заступниця директора закладу Наталя Гнатюк.
Молодша школа навчається в філіях. У нас є дві філії – Польоволосіївська і Чернятинська. Ну, на даний час там є укриття, діти навчаються там в укриттях. А у нашому ліцеї укриття відсутнє, тому можливості навчатися онлайн, очно для учнів з середньої та старшої школи немає.
За проєктом у цій школі немає підвалу, розповідає Наталія Гнатюк. Найближче приміщення, яке можна під нього переобладнати – колишня котельня будинку культури. Роботи там розпочали тиждень тому. Після облаштування укриття на навчання офлайн зможуть вивести всю школу, каже Гнатюк. Триває облаштування укриття і у першому Калинівському садочку. Двох наявних недостатньо, розповідає директорка Віталіна Сапунова.
На сьогоднішній день нас відвідує сто діток. Садочок наш розрахований на двісті тридцять шість діток. І хочуть всі відвідувати дитячий садочок, тому що всі батьки працюють і якби вже немає на кого залишити їх.
Наразі будівельники заливають бетоном місця під майбутні лавки.
Залиється все бетоном, потім ставиться дерев'яний брусок і лавочка, типу.
Тут вже в основному все зроблено. Осталось чистові роботи, сантехніка, вентиляція і все.
У третьому Калинівському ліцеї друге укриття облаштували, аби також вивести на навчання усіх учнів, каже директорка Валентина Кугай. Роботи завершили два тижні тому. На цьому відео укриття в процесі ремонту.
Долучилися батьки, робота була проведена господарським способом, матеріал було закуплено за бюджетні кошти, і сьогодні ви бачите результат. За три місяці ми сьогодні маємо таке гарне сховище.
Наразі сховище використовують не лише під час тривог, а й для роботи учнівської ради. Сьогодні готують подарунки для оборонців.
Ми готуємо такий невеличкий е, таку- картинки на підтримку наших військових, аби вони пам'ятали про нас, що ми знаємо їх, що ми їх цінуємо.
Гроші на облаштування укриттів виділили з бюджету Калинівської громади. На третій ліцей – дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень, дитсадок – шістсот сорок. На початкові роботи у Дружелюбівці – триста двадцять тисяч гривень. Про це Суспільному розповіла очільниця Калинівського відділу освіти Галина Фурман. За її ж словами, на тепер з двадцяти п'яти шкіл та трьох філій у Калинівській громаді укриття не мають чотири, з вісімнадцяти дитсадків – три. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина. У Вінниці восьмеро школярів віком від шести до сімнадцяти років взяли участь у написанні радіодиктанту від Патрона. Проєкт ініціювали до Міжнародного дня інформування про мінну проблему та допомогу у сфері розмінування, який відзначають четвертого квітня. Радіодиктант з мінної безпеки для дітей організували Українське радіо, ЮНІСЕФ, Міністерство освіти і науки за підтримки Де Ес Ен Ес. У Вінниці диктант писали діти в дитячій точці спільно, говорить фахівчиня закладу Наталя Фаліштинська.
Для наших діток зустрічі такі – це і єднання, розумієте? Для них це спілкування, для них це нові знайомства, для них це гарно проведений час.
Текст диктанту начитував український актор Михайло Карпань. Саме він озвучував головного героя мультфільму «Пес Патрон». За інформацією, опублікованою на фейсбук-сторінці «Дитяча точка спільна», окрім Вінниці, такий радіодиктант пройшов у Харкові, Запоріжжі, Дніпрі та Чернігові. До сьомого квітня до підліткових клубів «Вінсмарт» школярі міста можуть приносити книги, солодощі, канцтовари та іграшки для своїх однолітків із Балаклії. Акція «Від дитини до дитини» стартувала двадцять сьомого березня. Про це Суспільному розповів директор підліткових клубів Дмитро Мира.
Ми складемо солодощі, окремо книги по вікам, іграшки, і потім це все направиться в Балаклію. Якщо це буде дійсно багато, то, можливо, ми поїдемо не тільки в одну Балаклію, а поїдемо ще в якесь інше місто.
Максим Заверуха разом із мамою до «Вінсмарт» принесли солодощі та іграшки.
Приніс сок і приніс машинки. Дивитися це добре.
Він почав сам відбирати, зібрав цілий пакет. Я кажу, тобі не жалко цих машинок? Він каже, мама, звичайно ж ні, ви все одно мені купите такі, які я захочу. І все.
Загалом, за словами Дмитра Мири, речі та продукти усі охочі можуть привозити не лише до підліткових клубів за місцем проживання, а й у заклади освіти та бібліотеки міста з дев'ятої до сімнадцятої години.
Вихованці міської дитячо-юнацької спортшколи номер три готуються до чемпіонату України зі стрибків у воду, який дев'ятого травня пройде у Києві. Про це Суспільному розповів тренер зі стрибків у воду Валерій Розбіцький. Зараз спортсмени відпрацьовують стрибки з метрового та триметрового трампліну. Програму на змагання у Києві готують тринадцятирічні Олександр Ковтонюк та Олександр Рудь. У парі, кажуть, виступають три роки. У синхронних стрибках важливо чути один одного.
В синхроні нам чудово пригати, у нас є конект друг з другом, нема таких сварок, друг другу підказуємо. Коли я пригаю сам в індивідуалі, то я переживаю тільки за себе. А коли ми пригаємо в синхроні, я боюсь підвести партнера.
Тобі треба чути, тобі треба, як ти прыжок робиш, постійно дивитись боковим зрінням, щоб не відставати від цього, не і доганяти, якщо що.
На турнірі у Києві, розповідають, вперше спробують себе у дорослій віковій категорії.
Чим менше бризк, тим більше бал. Цінується вертикальність ходу.
Ми зараз їх будемо відтачувати, пробувати нові прыжки, щоб зібрати нову програму на чемпіонат України і показати якийсь рівень.
Готуються до змагань і пара синхроністок Аріни Ковтонюк та Заріни Ягольник. Дівчатам десять та дев'ять років відповідно. Суспільному розповідають, два дні тому повернулись з чемпіонату України для молодших вікових категорій. Там посіли четверте місце.
Ми виступали синхрон вишка, синхрон трамплін, індивідуал е, вишка і трамплін. Щуку вперед, е, щука під себе, півтора під себе, півтора е, цей, назад, щука, щука, верба і зайняли четверте місце. Там були дівчатки дуже сильні, вони тренуються шість часов в день, а ми тренуємося тільки дві години.
Своїм результатом задоволені, каже Заріна Ягольник.
Там були дівчатки по п'ятнадцять-шістнадцять років, в синхрон виступали. Вони п'яте зайняли, а ми четверте.
Мріють стати олімпійськими чемпіонками зі синхронних стрибків, а поки засвоїли основне правило цього виду спорту, каже Заріна Ягольник.
Надо штовхатися сильно, а якщо не штовхнешся, пригнеш на пузо і це буде мінус два бала.
Результатом Аріни та Заріни на всеукраїнських змаганнях задоволений, каже тренер секції стрибків у воду Валерій Розбіцький. Розповідає, повноцінні тренування у басейні «Аквавіну» його стрибуни мають змогу відвідати з жовтня двадцять другого. До того їздили тренуватись за місто.
У нас не було басейну до цього, ми їздили в Жмеринку тільки на вишки, і то кілька разів в тиждень, ну на вихідні.
У стрибках у воду важлива техніка виконання стрибка та фізична підготовка спортсменів, каже тренер. Окрім того, розповідає, цей спорт повинен приносити задоволення.
Цей спорт завжди дає враження. А будь-який новий стрибок – це як ніби крок робиш в бездну. При цьому тобі ще треба виконати швидкісно-силовий стрибок і піти на це обертання нове, яке ти ніколи не робив. Оці самі найстрашніші обертання, вони найбільше вражень дають.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
Вінничанка Анастасія Шевченко – призерка Кубку України з бодібілдингу та фітнесу, який цими вихідними пройшов у Полтаві. Суспільному розповідає, першість здобула у відкритій категорії «Велнес-фітнес». Разом із нею змагалися сім спортсменок, всього ж учасників було понад дві сотні.
Категорія wellness, вона про е, гарні жіночні форми, вона е, про розвинутий низ, саме е, м'язи е, сідниць і стегон. Мені допомогла, ну, звичайно, що праця і нова форма, і внутрішня пропрацьовка себе, саме ментально. Я була Налаштована впевнено дуже.
До чемпіонату, розповідає, готувалася з грудня дві тисячі двадцять другого. Загалом до тренажерної зали ходить десять років.
Постійна праця, постійне тренування, дотримання харчування. Ти не можеш ніколи собі дати якусь слабінку. Ти маєш сам собі казати, що ти маєш виконати все від тебе залежне для того, щоб здобути перемогу.
Окрім фізичної підготовки, у сфері бодібілдингу є важливим позінг, каже Анастасія Шевченко. Тут головне віднайти свій стиль та виконати усі нормативи.
Є невід'ємні частини е, якихось поз, бокові, фронтальні, передні, задні, а є твоє дефіле, де ти можеш показати себе так, як ти хочеш. І саме ти маєш показати м- себе справжньою. Ти не маєш бути наіграною, ти маєш бути м- такою, яка ти є. І мені здається, що саме в цих змаганнях в мене це і вийшло показати.
Друге місце на чемпіонаті України з бодібілдингу та фітнесу виборов Руслан Кліщук. Розповідає, у цьому виді спорту з дві тисячі п'ятнадцятого року. Виступав у категорії «Класичний бодібілдинг», де разом із ним було дев'ять учасників.
Багато хто з суддів до мене підходили і казали, що форма стала краща, якість м'язів краща. Я додав в вазі плюс два кілограми, кілограми е, якісної маси, ніж у минулому сезоні.
Зараз двадцятидев'ятирічна Анастасія Шевченко та тридцятисемирічний Руслан Кліщук, кажуть, відновлюються після змагань. Потім готуватимуться до чемпіонату Європи, який у травні пройде в Іспанії. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча сто сімдесят вісім прізвищ.